Курочка Ряба. Жили собі дідусь та бабуся, і була в них курочка Ряба. Одного разу курочка Ряба знесла незвичайне яйце, а золоте. Побачили його дідусь і бабуся, дуже здивувалися. Дідусь почав бити яйце. Бив, бив та не розбив. Тоді бабуся взяла яйце, спробувала розбити. Била, била і теж не розбила. Аж тут пробігала маленька сіра мишка. Хвостиком махнула, яєчко тріснуло та розбилося. Дідусь з бабусею засмутилися і заплакали. А курочка Ряба, побачивши це, куткудакнула і сказала: «Не плач, дідусь, не плач, бабусю. Я знесу вам нове яєчко. Не золоте, просте». І жили вони довго та щасливо. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!
В одного чоловіка був наскільки старий кіт, що вже не здужав і мишей ловити. Хазяїн взяв та й вивіз його у ліс. Думає, нащо він мені здався? Тільки дурно буду годувати, нехай краще в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його.
Що ти таке?
А він каже.
Я пан Коцький.
Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду.
Він і погодився, веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить. Піймає курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй.
Лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гості.
А вона йому.
Є у мене тепер пан Коцький, він тебе прожене.
Заєць розказав за пана Коцького вовку, ведмедю, дикому кабану. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: а зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже.
Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ покласти.
Дикий кабан сказав.
А я піду по буряки і картоплю.
А я меду принесу на закуску.
А я капусти принесу.
От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже.
Я не підбіжу, як доведеться тікати.
Кабан.
А я теж неповороткий.
Я старий уже і трохи не добачаю.
Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заєць до лисичиного будиночку. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його.
А чого ти прийшов?
Він і каже.
Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід.
А вона йому.
Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він може розсердитися.
Прибігає зайчик назад та й хвалиться.
Ховайтесь, сказала лисичка, бо він як прийде, то розсердиться.
Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже. А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягсь на столі. Кабан лежав близько столу в хмизі, та якось комар і кусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та до такого доліз, що й дерево не здержало, так він додолу впав. Гуп, та просто на вовка. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. Заєць і собі за ними. Забіг не знать куди. А потім зійшлись та й кажуть: такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Дітки, мораль цієї казки така: страх має великі очі. Часто ми боїмося того, чого не варто. Тому важливо не робити поспішних висновків, а спершу розібратися в ситуації. Адже справжня сила криється не лише в могутності, а й у розумі та кмітливості.
Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже.
Тут я буду жити.
Коли це жабка плигає та й питає.
А хто хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка. А ти хто?
Жабка скрикотушка, пусти й мене.
От вже їх і двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає.
А хто-хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка. А ти хто?
А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене.
Заходь.
От вже їх і троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто?
Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене.
Та заходь.
Ото вже їх і четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички, питається.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто?
Та я вовчик братик, пустіть і мене.
Та заходь.
Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто?
А я кабан іклан. Пустіть і мене.
Оце лихо! Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш?
Та вже влізу. Пустіть!
Та що вже з тобою робити? Іди.
Уліз і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питається.
А хто-хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто?
Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо, коли і так тісно?
Та якось будемо.
Та вже йди, тільки з краю.
Уліз і ведмідь, ось їх і семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді й пішов назад шукати її, а собачка попереду побігла.
Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.
Жили були дідусь і бабуся в маленькій хатині. Якось каже дідусь бабусі.
Бабусю, а приготуй нам колобка.
Та з чого ж пекти, діду? Борошна в хаті нема.
Відповідає бабуся.
А ти по засіках поскреби, по коморах помети. Може, знайдеться хоч трішечки?
Наскребла бабуся трохи борошна. Замісила тісто, скатала колобка, спекла його в печі. Як колобок спікся, поклала бабуся його на віконце, щоб вистигав. Та колобок був непростий. Він ожив, підскочив і покотився з віконця просто на вулицю. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику, я тобі віршика розповім. Я колобок, колобок, по засіках шкребений, на сметані мішаний, у печі печений. Від дідуся втік, від бабусі втік, і від тебе втечу.
Прочитав колобок віршика, а потім хоп! І покотився далі. Котиться колобок, а назустріч йому вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, я тобі віршика розповім. Я колобок, колобок, по засіках шкребений, на сметані мішаний, у печі печений. Від дідуся втік, від бабусі втік, від зайчика втік, і від тебе втечу.
Прочитав колобок віршика і знову покотився далі. Котиться колобок, котиться, а назустріч йому ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедю, я тобі віршика розповім. Я колобок, колобок, по засіках шкребений, на сметані мішаний, у печі печений. Від дідуся втік, від бабусі втік, від зайчика втік, від вовчика втік, і від тебе втечу.
Прочитав колобок віршика і знову дременув. Котиться, котиться, аж тут зустрічає лисицю. А лисиця хитра, та ще й лагідна.
Колобок, колобок, який в тебе гарний віршик. Сядь но мені на носик, щоб я тебе краще почула.
Колобок і подумав.
Всі мене хвалять, то й тут нічого поганого не буде.
Сів лисиці на носик, почав розповідати свого віршика, а лисиця його хап і з'їла. Ось так лисиця і підманула колобка. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець!
Друзі, дякую за те, що подивилися мою казочку. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нових історій.